Доброго дня. У нас на сайті з'явилася така пропозиція трава зубрівка. Я думаю, що ви знаєте про цей інгредієнт. Ми взяли дуже високої якості траву, вона просушена вже, упакована в такі упаковочки, запаяна. Тобто супер варіант для того, щоб ви в домашніх умовах могли зробити собі зубрівку, могли зробити собі медову зубрівку. Дуже якісно і класно виходить. Я пізніше дам рецепт, буквально в слідуючих наших відео. Я вам дам точний рецепт зубрівки медом і там ще деяких кілька інгредієнтів. Але от така зубрівка, ви можете на од-, на одну бутилочку нуль цілих п'ять десятих літра, вам треба всього один отакий листочок прямо на бутилку довжиною. Ви собі обрізали, поставили в бутилку і буквально через два тижні вже го-, напій готовий. Можете трошки давати декстрози або фруктози, е, так, для, е, для такого зм'якшення. М, е, тобто, як, е, такий монопродукт можна робити, можна робити і, м, такі багатоскладові рецепти, які будуть давати дуже класні, е, кінцеві продукти. Е, також ми почали використовувати, м, е, зубрівку, траву зубрівку через сокслет. Ми, от, допустимо, от один такий пакетик, е, поміщаємо в сокслет два дюйма. Якщо на три дюйма, е, ми беремо трошки більше. Буквально можна взяти або два таких пакети, залежить, скільки ви, е, л-, робите, е, заливку, е, е, розбавленого спирту в куб. На вісімнадцять літрів от повністю хватає для двох, е, дюймів от іменно такого набора. На, якщо ви берете таких два набора, е, в тройка, е, соксліт, е, ви заливаєте практично шістдесят літрів готового напою, е, через одну добу ви будете одержувати. Заливаєте в куб, якщо у вас є шістдесятка, і, е, робите хоча б двадцять п'ять зливів, це на тройці. Е, тобто експериментуйте, е, можете, е, використовувати, тому що от такі монопродукти, е, кінцеві зараз дуже популярні. Е, люди деякі, е, просто не заморочуються, беруть, допустимо, один інгредієнт і роблять через сокслет витяжку і получають от то, що вони хотіли. Е, буквально скоро я дам рецепт дуже класний з кизилом. Е, кизил вже практично готовий, е, ви можете будете використовувати його. Е, і покажу, як ми працюємо з ним як через сокслет, так і, е, в таких, е, рецептурах, де ми беремо просто алкоголь, додаємо інгредієнти і получаємо кінцевий продукт. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!